Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Сьогодні поговоримо про гідропілінг. Особливість апарату від компанії Alvi Prague в тому, що в комплектацію входять насадки з різним напиленням, які дають змогу виконувати як класичну процедуру вакуумного гідропілінгу, так і додаткову алмазну гідродермабразію. В залежності від напилення можна працювати як по обличчю, так і по тілу. Щодо переваг даної методики. Даний вид пілінгу чудово підходить для пацієнтів з чутливою шкірою, тому що якщо вам не підходять лазерні процедури, хімічні або фізичні пілінги, в такому випадку дана технологія чудово підійде. Процедура має комплексну дію. З нею ви можете одночасно видалити чорні цятки, очистити пори, а також позбутися почервонінь та запалень, які можуть виникати від інших процедур. В результаті проведення даної методики ви не тільки здійснюєте процедуру омолодження, але й вирішуєте основну проблему, яка й спричиняє старіння – проблему гідратації. Після сеансу вакуумного гідропілінга ви не відчуватимете дискомфорту, а про подразнення та опіки взагалі можна забути. Вакуумне очищення покращує кровообіг, тонус, стимулює синтез колагену та еластину. Органічний склад сироваток та коктейлів живлять та змінюють клітини зсередини, зволожуючи та захищаючи епідерміс від несприятливого впливу. Роговий шар епідермісу ефективно відшаровується, стимулюючи процеси регенерації та відновлення тканин. Скільки ж сеансів потрібно? Вже після першої процедури спостерігатиметься помітне очищення шкіри, покращення її кольору, легкий ліфтинг. А залежно від завдання та індивідуальних особливостей, курс гідропілінгу складатиме від чотирьох до шести сеансів. Виконується з інтервалом сім-десять днів. Любі колеги, якщо у вас залишилися питання стосовно даної методики та апарату, ми з радістю проконсультуємо вас. До зустрічі!